Перш за все хочу привітати всіх з нашим національним святом, як я вважаю, Днем вишиванки, побажати всім миру, злагоди, добра, найголовніше, найскорішої перемоги. Сьогодні всі сподіваємося на <clears throat> перемовини, які відбудуться за участю нашого президента і Верховного Головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Тому переходимо до стану справ у місті. Хотів би перш за все почати з наших комунальних підприємств. Перейдемо до запитань, які були поставлені під час прямого ефіру. Це щодо, зокрема, роботи ка пе «Водгео». Хотів би зазначити, що усунення недоліків під час поривів, зокрема усунення аварійних місць, ліквідація благоустрою, чи вірніше наведення порядку по благоустрою по вулиці Трипільській було запитання, по вулиці Захисників України. Так, дійсно вже прийшла весна календарна, але погода, ми бачимо, яка на дворі стоїть, то поки ми не можемо виконати ці роботи, обов'язково ка пе «Водгео» виконає, вже укладений договір на наведення благоустрою, зокрема асфальтування тих ділянок, де порушений благоустрій під час зимнього періоду. По вулиці Трипільській обов'язково підсипеться піском, це питання стоїть на контролі, тому «Водгео» виконає всі роботи при настанні погодних умов. Щодо теплопостачання нашого міста, сезон закінчений вже більше місяця тому назад, але ми продовжуємо готуватися до наступного опалювального сезону. Підприємство не зупинилося ні на хвилину, ми продовжуємо працювати. Ми зараз розробляємо проєктно-кошторисну документацію на дві котельні нашого міста для того, щоб встановити модульні котельні, які були презентовані нам нашими партнерами, зокрема Червоним Хрестом України та обласною військовою адміністрацією. Тому дві котельні нашого міста будуть переведені на модульні котельні нашого міста. З цілях безпеки я не буду говорити про які котельні. Крім того, у нас ми розробляємо, вірніше коригуємо проєкт по нашим модульним котельням по радіоприладному заводу. Все ж таки ми сподіваємося, що ми попадемо в проєкт Recovery, завдячуючи нашим партнерам та нашим друзям, зокрема народному депутату України Завітневичу Олександру Михайловичу. Ми сподіваємося, що ми реалізуємо все ж таки в цьому році даний проєкт по будівництву двох модульних котелень на території мікрорайону радіоприладного заводу. По ес ка пе «Комунальник» здійснюються роботи по вивезенню сміття, проведені поминальні дні, за що я щиро дякую працівникам комунального підприємства. На всіх кладовищах був завезений пісок, вода, відповідно, наведений благоустрій. Тому ці поминальні дні ми закінчили. Сьогодні підприємство займається, коли дозволяють погодні умови, усуненням аварійної ямковості. Проводяться роботи на даний момент по вулиці Кармелюка. Вчора, позавчора проводились роботи, сьогодні дощ, сьогодні роботи поки що проводитися не будуть.
По медичним нашим закладам працює наша Смілянська об'єднана вже міська лікарня. Нагадаю, що жовтня місяця ми об'єдналися з районною лікарнею, у нас кластерний заклад, ми також працюємо, розвиваємо, проводимо ремонти, тому в цьому іде робота. І ну і переходимо до запитань, які були поставлені під час прямого ефіру. Перше запитання – це стовпчики по вулиці Євгена Сережі. Закуплені дані стовпчики. Ми бачимо, що полусфери, ті, які були покладені, результату не дали. Стовпчики закуплені, спільно з головою О С Б Б проведена робота, тільки настануть погодні умови. Я думаю, найближчий тиждень-два вже будуть встановлені дані стовпчики на даній ділянці, на даній прибудинковій території, для того, щоб не їздили автомобілі по газону даної території. Щодо ремонту вулиці Захисників України, запитання до стадіону. Обов'язково в цьому році ми виконаємо дану роботу. Захисників України ямковий ремонт буде проведений силами С К П «Комунальник». До е, в'їзду в стадіон буде проведений ямковий ремонт. Далі було запитання по вулиці Кожедуба та провулку Кожедуба, коли будуть проведені ремонтні роботи, і плюс вулиця Черкаська. Нагадаю, я вже відповідав, вулиця Черкаська потребує капітального ремонту. На жаль, усуненням аварійної ямковості ми не можемо виконати ці роботи. По вулиці Кожедуба та провулку Кожедуба у нас закуплена Щ П С, щебенева суміш. Дані вулиця та провулок включені в перелік робіт. Також при настанні погодних умов буде завезена суміш для виконання ремонту в щебеневому варіанті даних вулиць. Порядок на Р П З в парку, ну, ми бачимо, зараз ґрунт мокрий. Якщо ми запустимо туди техніку, ми наробимо ще гірше, ніж було. Тому тільки підсохне, з підрядником проведена робота. Вчора по всій ділянці буквально управління житлово-комунального господарства проїхало з даною підрядною організацією, поставлено план. Тільки е, настане погодня умова, обов'язково наведемо благоустрій по всій ділянці, де ми замінювали трубопровід. Це на території дві тисячі триста метрів погодних ми замінили, тому підрядник обов'язково проведе ці роботи. В інакшому випадку акти виконаних робіт не будуть підписані підряднику, поки не буде наведений відповідне благоустрій на даній ділянці робіт. Щодо Павлова чотирнадцять, каналізація по центральному стояку забита, ну, будь ласка, звертайтесь до голови О С Б Б, ви обирали голову О С Б Б, те, що голова О С Б Б не реагує, ні міська влада, ні міський голова не призначав вам голову О С Б Б, тому відповідно реагуйте і переобирайте або нас, наполягайте на тому, щоб були проведені роботи, тому що в кожному будинку міська влада не може утримувати каналізаційні стояки та водопровідні стояки відповідно. Щодо підприємства «Файпай», яке виграло у нас конкурс на управляючу компанію по індустріальному парку, скажу так, що так, дійсно, це єдиний був учасник, який ми обрали, з яким ми підписали договір на керуючу компанію по індустріальному парку. Життя покаже. В планах підприємства «Файпай», яке презентувало нам, зокрема на сесії міської ради, свою діяльність, компанія «Астера» чи не «Астера», що там буде. На сьогоднішній день ще рано говорити про те, що буде на території індустріального парку, тому що це поки що земельна ділянка, і земельна ділянка, скажімо так, не, не рівненька, не гарненька, без комунікацій, без підведення, без каналізації, без води, без газопроводу, електропостачання. Тому на сьогоднішній день я рахую, що задача управляючої компанії перш за все підвести комунікації, потім говорити про якихось потенційних інвестиційних партнерів, чи то буде «Астера», чи інше якесь підприємство. Тому життя покаже, на десять років у нас підписаний договір. Нагадаю, що міська рада буде повністю контролювати, без погодження міської ради і депутатського корпусу жодне підприємство не може бути там розміщене, як би то не бажала управляюча компанія. Тому ми прописали в договорі всі речаги впливу на дану управляючу компанію і сподіваємося, що ми будемо контролювати і дане підприємство, і сподіваюся, що у нас найближчі роки, тому що це не місяць, не два, не три, нагадаю, дай Бог, що у нас в двадцять п'ятому році вже розпочалися певні роботи по вирівнюванню земельної ділянки та підводу комунікацій. Ми будемо сподіватися, що інвестори вже у нас зайдуть, коли у нас буде готова дана земельна ділянка. З приводу інтриги секретар міської ради, так нам минулому, на минулому засіданні сесії е, написав заяву про звільнення секретар міської ради Юрій Студанц. Він звільнений відповідно за власним бажанням. На сьогоднішній момент поки що питання відкрите по секретарю міської ради. Е, які кандидатури я озвучувати не буду. Відповідно до чинного законодавства секретар міської ради може бути обраний з числа і складу депутатів Смілянської міської ради. Тому на сьогоднішній момент я працюю, зокрема, без секретаря міської ради, і міська рада працює без секретаря міської ради. Хто буде секретарем і як життя покаже, я думаю, що ви перші дізнаєтеся, хто буде цікавитися, коли буде, в разі, якщо буде обраний секретар міської ради. Коротко відповів на всі запитання. Є запитання від мешканців, готовий відповісти або записати, якщо не готовий відповісти. Будь ласка.
Пані Валентина просить звернути увагу на зупинки на універсамі, немає лавочок.
Зупинка «Універсам». Добре, звернемо увагу. Поставимо завдання управління житлово-комунального господарства. Якщо дана зупинка віддана комусь в оренду, обов'язково зобов'яжемо підприємця. Якщо зупинка наша, то обов'язково встановимо лавку на, за кошти міського бюджету.
По провулку Кожедуба немає світла на двох стовпах. Дзвонили, нічого не змінилося.
Куди дзвонили, якщо нічого не змінилося, будь ласка, в управління житлово-комунального господарства дайте конкретну заявку, тому що провулок Кожедуба, два стовба, ну, мені це нічого не каже. Біля якого будинку управління житлово-комунального господарства або С К П «Комунальник», краще управління житлово-комунального господарства, дайте, будь ласка, заявку, обов'язково буде усунуто Не кажу сьогодні-завтра, але поставлено у плани обов'язково буде. У нас наявна матеріально-технічна база, зокрема світильники, зокрема лампи, якщо заміна потрібна, в підприємства є, і підприємство обов'язково виконає ці роботи. Шановні сміляни, я щиро дякую вам за вашу позицію. Сподіваємося всі на мир якнайскоріший та перемогу. Дякуємо, звісно, Збройним силам України. Невпинно всіх прошу допомагати Збройним силам України, тому що від них залежить наш мир і спокій в нашому прекрасному місті. Щиро дякую всім, ще раз всіх зі святом. Слава Україні!